Ти наче непереможний. Ти можеш на будь-кого направити, і не буде за секунду. Ду-ду-ду-ду-ду. Міць і цього достатньо. Увага! Це реально кайф. Я не знаю, я люблю кулемет. Це як для водія поїхати на автівці, для мотоцикліста сісти на мотоцикли десь податися. Це неабияка підтримка для піхоти. Саме використання цієї зброї надає надію і сподівання підрозділу, що вони мають нормального пацана, сильного такого, з купою набоїв, який прикриє при заході, при відході, при будь-чому. І коли в твоєму відділенні є кулеметник, то тобі начебто і спокійніше. Ти прикриваєш, щоб які там сидять, цинкують твій сектор, вони не висовували голову і не дивились в твій бік навіть і на трошки. От таким чином ти просто посипаєш по всім місцям, де ти міг бачити там якісь укриття або ще щось. А під час оборони, під час оборони, то це потрібно нормальне таке БГшне укриття, можна навіть з перекриттям. Тоді вже з нього можна обставитися коробами і стояти по коліно в цих гільзах гарячих і насипати, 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 тільки масличка підливаєш, щоб тебе не клинив. Типу, ти цар, ти Бог, ти все. Тебе там не видно, і ти просто звідти струю насипаєш. Мій позивний Тарзан, я служу в другій роті, роті «HYDRA», другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. До війська я долучився ще в чотирнадцятому року, від початку я підписав контракт. Потім в двадцять другому в ТРО десь в березні, бо за весь цей час я не міг знайти в рідному місці, де б я міг доєднатися, долучитися до війська. Ще на той час я мав зброю дуже-дуже старого такого зразка, це Д П і Д П М. Якщо хто в курсі, що це таке, це такий великий диск зверху на сорок сім набоїв. Ну реально, зброя крута, вона потужна також, але не практична. Потім десь недовгий час я після Попаснянського там десь отримав поранення на Білогорівці, пройшовши реабілітаційний період, і потім перевівся вже в третю окрему штурмову бригаду.
Оце потужна зброя.
На Бахмутському напрямку тоді у нас ще були М Г. У-у-у. Мабуть, зараз всі так сказали, як я. У-у-у, <laughs> М Г. Швейна машинка, так. Це не бі-, неабиякі емоції. Коли ти відчуваєш, десь хтось кричить від того, що ти туди запустив струю, і тобі відроджується бажання працювати туди ще, щоб він заткнувся або просто відкатився, або просто там, ну, неважливо.
Зараз розповім теж, на Бахмутському напрямку були. У нас стояв стандартно Пе Ка Ем, заряджена вже туди лента була, накритий, так от замаскований трошки. Одного ранку це сталося, що ми бачили, затягувалась група піхоти ворожої. Я кажу: друже, давай, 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 навалюй. І він підхопив і починає навалювати. Я кажу, кулі лягають в бруствер. Верхівки так касок десь видно. Я кажу, навісиком трошки вище бери. І він так трошки вище взяв. І я дивлюсь, так тук-тук-тук-тук. Щось поховалося ті. Ось такі моменти. Потрібен другий номер. Коригувальник. Той, хто постійно тобі кричить на вухо: «Ей, правей, вище, нижче, попав, е, давай, давай, ще, давай». Кулеметник повинен бути заряджений. І тут, і в набоях. <laughs> Бо якщо в нього немає настрою, немає в нього такої безбашеності, то вялий кулеметник такий. <laughs> Він може бути худеньким, але буде казати: та я зараз такий двіж устрою, дивись. І побіг з тим кулеметом. І ти чуєш там ту-ту-ту-ту-ту, все понеслась. Ви не уявляєте, як потрібні дуже такі потужні пацани. Не ті, що там просто тішаться своєю вродою та мускулатурою, а ті, що зі сталевими яйцями.
Треба кожному спробувати.
Друзі, якщо хтось хоче драйвово провести час і нормально так відчути міць в руках, ласкаво просимо до третьої штурмової.